Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, враження неоднозначні. Не можу сказати, що Словенія нам показала щось нове до всього, що вона робила. Ми готувалися, ми знали. Ці фоли, які вони малювали, ми про них розмовляли, коли розбирали як суперників, що Препеліч, що Блазіч, вони люблять знаходити ці фоли, їх малювати, десь гарно їх показують, але є як є. Вони нас на цьому десь підловили, десь наказали, тому <clears throat> враження неоднозначні, тому що добре готувалися, було, можна сказати, багато часу саме на цю команду підготуватися. Все знали, але не змогли до кінця виконати те, що потрібно було. Е, першій половині, в принципі, у нас не було якихось, якихось втрат, непотрібних втрат. Ми грали більш сконцентровано, ми добре діяли в захисті, незважаючи на ці фоли, про які ми говорили. В другій половині погано розпочали третю четверть. Були промахи з триочкової лінії, були невимушені втрати. І, звичайно, вони, в свою чергу, забили свої кидки. І, звичайно, це повлияло на, якось на результат у третій чверті. І потім вже вони зробили якийсь гандикап, і ми мали наздоганяти. Десь виходило, десь ні, але в кінці вийшло, як вийшло. Так, ротація була обмежена. Дуже завжди важко грати обмежену ротацію, але всі тут хочуть грати, всі хочуть бути на майданчику, показувати якийсь результат. Ми не можемо на це як скидувати нашу гру. Звичайно, якщо хлопці були тут, це було б легше, вони б допомогли, і... але є як є. Не можу сказати, що це якось сильно вплинуло на команду чи на нашу гру, тому що, що тренерський штаб, його помічники, що гравці знають план на гру, знають, як потрібно діяти в захисті, що потрібно грати в нападі, тому, звичайно, присутність головного тренера – це важливо, але якщо є такі ситуації, всі знають, як працювати далі. Ну, звичайно, в першу чергу нам треба покращити наш процент реалізації кидків, триочкових, штрафних кидків також нам багато сьогодні намазало. Ну і, звичайно, <clears throat> зменшити наші втрати, і це буде, тому що в захисті ми грали відносно непогано, дотримувалися наших правил, робили про все, про що домовлялися, але в нападі треба бути більш продуктивними.